Варю шпалеру для ожини. Варю з того, що понаходив кром хати. Тонке, гниле, прогорає. Ну нічого. Трошки щось зварю. Ще й плюс варить не вмію. Головна проблема.
Те щось вже свіркає.
Ну, свіркає. Та щось і варе. Ще такого YouTube не бачив. В маски, в очках. І ще в мене отакі очки є. Так болгаркою пиляю. Ці зняв, <laughs> ці одів, а можна й зверху, вони налазять. О, як обезьяна. Так, що скажу. Хто хоче безкоштовну ожину, щоб була своя, берете, копаєте ямки. Ну, треба зразу перекопати діляночку, щоб там бур'янів не було. Викопуєте ямку, садите кущ, потім його обрізаєте на зиму, там доглядаєте за ним. Шпалеру треба зробити таку, як я оце щось тут роблю. А потім будуть у вас свої ягідки. А можна купити готової ягідки, баночку, з'їсти і не клопотатись ні про що. Рівно чи ні, глянь?
Рівно.
Підписуйтесь на канал. Будемо шпалери робити на ожину. Хто хоче допомогти, можете допомогти.
Я переживаю, чи вистачить нам фарби на всі ці штуки.
Так бензина давай линна.